У четвер, шістнадцятого жовтня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, сорокарічного молодшого сержанта Анатолія Яременка. Мужній воїн служив на посаді старшого стрільця першого десантно-штурмового батальйону сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, відважний військовослужбовець загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання службових обов'язків, пов'язаних із захистом територіальної цілісності та державного суверенітету України поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Анатолія.
Добра, чуйна дитина, яка захистила нашу батьківщину своєю, своїм життям. Він дуже добрий. Він любить свою батьківщину і любив завжди. Ми співчуваємо, любимо його і будемо любити його до останніх днів. Він дуже гарний, в нього жінка гарна і дитинка. Ну, залишилися самі. Будемо підтримувати його. Бо він сказав, я, тьотя Свята, буду захищати свою батьківщину до останнього моменту свого життя. Стільки років не було звістки про нього, вже год, рік і вісім місяців. Це знайшли тепер, хоч похороним, знатимемо, де він є.
Племінник мій учився вместе з моїм сином, вони дружили. Гарний був хлопчик. Ну, так жизнь сложилася. Почалася війна, треба комусь було захищати країну. А так, все нормально. Жінка в нього є, дівчинка є.
Хорошим він був дуже, дуже довго він на війні був. Із чотирнадцятого року. Він хорошого мнення за його, ветеран труда. Дуже хороший був Толік.
Дружили вместе, гуляли в, на площадке, ну как, хорошие моменты были. Запам'ятався люблячим батьком, люблячим сином, люб, ну, хорошою людиною. Дуже співчуваю, співчуваю жінки, співчуваю Мамі, папі. Царствує. Хоробрий був воїн.
Відспівали Анатолія Яременка біля храму архистратига Михаїла Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого раба Божого, Героя України, новопредставленого воїна Анатолія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього молодшого сержанта Анатолія Яременка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.